Як ви можете прокоментувати або ставлення ваше до рішення президента про те, що він сказав, це викликало неабиякий резонанс в соціальних мережах про е, зупинення в односторонньому порядку вогню силами АТО на нетривалий час після закриття кордону для того, щоб бойовики і терористи склали зброю, були амністовані ті, хто на чиїх руках нема людської крові, і створити коридори по виведенню е, на територію Російської Федерації найманців з Росії.
Ну, власне, бойовики вже сьогодні відповіли, Д Н Р відповіло, що воно не приймає плана, запропонованого президентом, але ще до цього, та, але ще, та, але ще до цього я критично ставився до цієї ініціативи.
Це вони ще вчора відповіли. Це в ефірі «Дождя» Пушилін відповів.
Боюсь, що припинення вогню в односторонньому порядку може призвести до збільшення кількості жертв, а крім всього перегрупування сил ворога і втягнення на територію України нової кількості і нових видів озброєння, власне. От, в закриття швидке кордону, як пророкують наші військові, я не вірю. Я особисто був на декількох, ну, ділянках кордону, ходив туди-сюди, в Росію, в Україну. От, наскільки вчора довелося спілкуватися з секретарем Ради нацбезпеки і оборони, він трохи пояснив ситуацію.
З Парубієм ви маєте.
Так, він трохи пояснив ситуацію. Ми з Білецьким зустрічалися вчора з секретарем ер ен бе о. Він пояснив трохи, ну, бачення ер ен бе о ситуації. Можна й погодитись, але наскільки буде ефективно те, що пропонує нинішнє командування, ну, я маю сумніви. І боюсь, що перемир'я терористами буде використано проти наших військ. Крім того, вважаю, що вести переговори можна з людьми, які не, які є там якимись політичними лідерами, лідерами громадськими і тому подібне. Там публіка, знову ж кажу, в основному по Маріуполю, де і самому доводилось допитувати, і бачив, і спілкувався. Там нема з ким вести переговори. Ну, ми не можемо вести переговори, наприклад, з наркоторговцем, чеченом, ну, слава Богу, який ліквідований вже. Не можна вести переговори там з громадянином Реніним, який зараз переховується, на совісті якого викрадення до десяти осіб, серед яких колишній начальник управління Маріупольського Андрущак і радник міністра внутрішніх справ Сагаян.
От, ну і прості люди в тому числі. От, про що з ним можна говорити? Ця людина організувала пограбування трьох банків протягом сорока хвилин. Ну, про що з ним можна вести перемовини? Не грабте більше банки чи не викрадайте більше громадян?
Ну, дивіться, є